Це не просто гра, це легенда. Світ, де монстри – це не завжди ті, на кого вони схожі. Це історія про вибір, біль і надію. Відьмак три – це гра, яка залишиться в серці кожного, хто її пройшов. І сьогодні я розповім тобі про її геніальний сюжет, цікаві факти та секрети, які ти міг не помітити. Геральт із Рівії, відьмак, мутант, мисливець на чудовиськ. Його створили не для любові, не для дружби, а для вбивства. Але в серці Геральта живе дещо людське. Його доля – це не лише контракти на монстрів, це пошук себе у світі, де добро й зло давно змішались. Континент – це світ, поділений між могутніми королівствами. Нільфгард веде війну з північчю, чари, політика, зрада. Але Геральт не на боці армій, він на боці тих, хто потребує захисту, навіть якщо вони цього не заслуговують. Головна мета Геральта – знайти Цірі, його призначення. Його донька не по крові, але по душі. Цірі – носій старої крові. Вона має силу подорожувати між світами. Саме через це за нею полює дикий гін, привиди з іншого виміру. Ми подорожуємо через Візіму, Новіград, болота Велену, острівний світ Скеліге. На шляху Геральт зустрічає своїх давніх друзів. Трісс, яка досі має почуття до нього, Йеннефер, його справжнє кохання, або й ні, вирішуєш ти, та Весемір, наставник і, по суті, батько. Але це не просто пошук, це емоційна подорож, де кожен вибір змінює світ. Чи врятуєш ти відьмака, який просить про милосердну смерть? Чи допоможеш князю-маньяку? Правильних відповідей не буде. І це головна магія гри. Один із найбільш пам'ятних моментів – битва в Кер-Моргані. Дім відьмаків атакує дикий гін. Геральт, Йеннефер, Трісс, Весемір, навіть Лютик – всі борються, щоб захистити Цірі. І тут трагедія. Весемір гине. Його смерть – це символ кінця епохи, але вона пробуджує в Цірі величезну силу. Цей момент – серце гри. Він не залишає байдужим нікого. І навіть після цього нас чекає ще стільки вибору. Допомогти Цірі змиритися зі своїм даром чи штовхнути її на шлях помсти? Відпустити її чи змусити бути справжньою імператрицею? Ти вирішуєш, а гра пам'ятає.
А тепер трохи цікавого. У Відьмак три понад тридцять шість різних варіацій кінцівок, не тільки фіналу, а й долі другорядних персонажів. На створення гри пішло понад три роки і працювало півтори тисячі людей. Усі маленькі D L C були безкоштовними. C D Projekt Red принципово не додавали мікротранзакції. Гравці досі згадують квести з козою як один із найсмішніших моментів гри. І наостанок, якщо проходити гру повністю, включаючи побічні квести, це понад сто сімдесят п'ять годин геймплею. І жодної хвилини дарма. У дві тисячі двадцять другому році вийшло оновлення для пі ес п'ять, Xbox Series X та П К з покращеною графікою, але річ не в графіці. Гравці повертаються до Відьмака не заради ефектів, а заради атмосфери, за силу історії, за персонажів, які живуть навіть тоді, коли вимикаєш гру. Геральт, що сумно жартує, Лютик, що завжди на грані скандалу, Цірі, що виростає прямо на твоїх очах. І той світ. Темний, чесний, але справжній. Це гра, яка змушує задуматися, і саме тому вона вічна. А тепер скажи, який момент із Відьмака три вразив тебе найбільше? Напиши в коментарях. І якщо сподобалося, тицяй лайк, підписуйся і до зустрічі в наступному відео. А поки що, пам'ятай, монстри не завжди з іклами. Іноді вони з людськими обличчями.
I've been dreaming of us. Oh.